Надається посвідчення.
А як я дізнаюсь, можливо, ви мене обманете і скажете, що адвокат не відповів, а на самом деле відповів, як я дізнаюсь на це? Якщо ви будете обманювати. Звідки я можу дізнатись про це, що він не приїхав? Ну, що ви кажете, видається 2 хвилини.
Ніякого обману, ніякого обману не буде.
Так звідки, ну, я вам не довіряю, я вам не вірю. Ну і що? Ну і як ви можете мене переконати?
Якщо ви нам не довіряєте, це ваше особисте ставлення.
В смислі, ви викликаєте мені адвоката, я можу вам не довірити в тому, що.
Адвоката було викликано. На відповідь адвоката надає
Так а як? А якщо я вам. Так. Я не чув, що ви доставали телефон або рацію, ніякого і нічого не було сказано, що ви щось робите і викликаєте.
в
Хто рацію доставав і хто говорив. Ви тут стояли весь час. Так затримайте його.
рації я попросив.
Затримайте його, що він тільки що зробив?
Ви чули, як я в попросив не переб...
Ні, затримайте працівника свого затримайте.
Взяв крок до автомобіля навпроти. Ви дуже гарно чули, як я попросив колег викликати адвоката.